Щодня російські ракети та дрони знищують українські підприємства, бізнес, залишаючи тисячі людей без роботи. Як війна впливає на український ринок праці, де можна влаштуватися на роботу та де найвищі зарплати? Український бізнес в умовах війни буквально виживає. вісімдесят вісім мільярдів доларів втратила українська економіка. Це оцінка Київської школи економіки. І, звісно, ця оцінка попередня. Реальна цифра значно більша.
Да, це капець просто.
Це кадри удару по типографії в Києві. Майже щодня таких ударів відбуваються десятки. І люди буквально не знають, чи вийдуть вони завтра на роботу.
Бізнесмени не знають, чи вони зможуть завтра працювати, чи їм вистачить електроенергії, чи не буде знищено повністю їх підприємство, чи будуть живі їх співробітники. Тим не менш, можемо сказати, що навіть в таких умовах український бізнес продовжує працювати.
Ба більше, в цих умовах він ще й примудряється зростати.
Останні дані від Державного центру зайнятості свідчать, що в цьому році майже сорок п'ять відсотків українських роботодавців підвищили заробітні плати і біля п'ятдесяти шести відсотків в наступному році прогнозують підвищення заробітних плат на рівні десяти-двадцяти відсотків.
Втім, в умовах повномасштабної війни важливо не тільки говорити про зарплати. Величезне питання, де ж знайти роботу. Адже попри високі заробітні плати, ринок переживає, ймовірно, найбільший за останній час кадровий голод.
Ну, то, ну так, трохи важкувато.
На сьогоднішній день на ринку праці України склалася унікальна ситуація. У нас структурне безробіття. Потреби роботодавців не закриваються тими наявними знаннями, можливостями від тих людей, що шукають працю.
Про цю ж проблему говорять і представники безпосередньо бізнесу.
Це надзвичайно важко. Ну, тут насправді багато факторів впливають. Ну, і фактор, най, найбільший фактор проблемний, який зараз є, це економіка, це раз, працівники – це два. Тобто знайти людей на роботу насправді важко.
Тож все-таки, як працівнику та бізнесу знайти одне одного, в яких професіях шукати зустрічі з роботодавцем мрії?
Якщо подивитися на те, що зараз відбувається на ринку праці, то зараз дуже серйозно затребувані звичайні блакитні комірці. Потрібні зварювальники, слюсарі, електрики, потрібні водії транспорту. Не вистачає звичайних мулярів, тобто люди, котрі вміють працювати руками, зараз не залишаться без роботи і зможуть отримувати, ну, пристойну заробітну плату. Якщо ж говорити про галузь ай ті, потреба все рівно залишається, але потреба не у якихось початківців, а вже в людях, котрі мають достатньо серйозний досвід роботи.
Втім, не тільки відбудовою єдиною. Наукові працівники Україні теж потрібні. Хоча й на ринку з цим зараз особливо важко через скорочення інвестицій в науку. Втім, наукові працівники викручуються.
Я працюю бухгалтером та також викладачем. Ну, знаєте, це не full-time робота, так, тому що я студент. Я думаю, що дві роботи складаються в одну. Просто я навчаюся на біотехнолога, і в нас е, не всі можливі спектри біотехнологічні покриті.
Так, відбудова країни – це, звісно, чудова мета. Втім, де ж просто зараз найвища зарплата та де вона буде зростати найближчим часом?
Якщо подивитися на заробітні плати листонож, людей, котрі працюють на некваліфікованій праці, як звичайні двірники, вони отримують заробітну плату вісім-дев'ять тисяч гривень на місяць. Якщо подивитися на заробітні плати будівельників, слюсарів, сантехніків, вони можуть заробляти в місяць по п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Галузь ай ті пропонує заробітні плати до двохсот тисяч гривень.
Звісно, заробляють так не всі. Втім, середня зарплата по ринку цих професій дійсно така. Особливо, якщо враховувати, що багато хто освоює прикладні професії як новачок і ще не може розраховувати на велику зарплату.
Я працюю в комунальній сфері начальником відділу.
Скажіть, яка середня зарплата, наприклад, зараз у сантехніка?
Е, ну, десь двадцять п'ять двадцять шість тисяч.
Отож, навіть попри війну в Україні, дійсно можна гарно працювати та заробляти. Навіть попри всі трагедії та біль, з яким стикається кожен громадянин нашої країни, український бізнес стоїть. З ним стоїть вся Україна.